Вітаю вас! В Україні майже кожні 3 години в ДТП помирає одна людина. А винуватцям трагедії доволі часто удається уникати покарання через банальний брак доказів. Ну а докорінно змінити катастрофічну ситуацію із ДТП має автофіксація порушень правил дорожнього руху. Нацполіція запустила цю систему поки що в тестовому режимі, а запрацювати повноцінно вона має до кінця року. Як це виглядатиме у нашому наступному сюжеті? Поліцейський репортаж.
Вони негоди не бояться, на обід не ходять, бачать і вдень, і вночі. Вже восени за рухом автотранспорту пильнуватимуть мовчазні, одноокі полісмени. Тестувати систему автоматичної відеофіксації порушень правил дорожнього руху почали з липня цього року.
Пилотный проект предусматривает изучить все направления, технические направления, которые будут во время видеофиксации. Первое – это камера, которая будет установлена в несколько, пилотные камеры, которые будут установлены в нескольких местах в Киеве и на трассах, это раз. Второе, как будет обеспечивать технические вот эти все направления, куда заходит информация, как попадает информация. Потом наша база как разрабатывает, обрабатывает информацию и сколько правонарушений мы получим, например, в течение суток.
В рамках проекту на дорогах України планується розмістити від 3 до 5 тисяч камер. Першопрохідців нової системи вже сьогодні можна побачити в Києві і Одесі. Три новітні пристрої поки працюють в тестовому режимі. Ефективність їх роботи вже очевидна.
За 6 часов мы имеем такое количество нарушений, которое эквивалентно 3 миллионам гривен в государственный бюджет.
Правоохоронці запевняють, новітні технології покликані забезпечити швидкість, точність і об'єктивність фіксації правопорушень. Один погляд відеополісмена і автівка вже на дисплеї інформаційного центру. Далі інцидент опрацьовують оператори.
Ми слідкуємо, щоб номера співпадали з номерами на зображенні, а також на інформаційній панелі, скажімо так. І марка, щоб співпадав. Потім я складаю постанову, заповнюю свої дані, дані водія вже вбиті в базі НАІС. Дані висвічуються, я звіряю, що все правильно, і складаю постанову.
Листи щастя надсилатимуть поштою. Чим швидше водій відреагує на протокол, тим меншими будуть витрати. Половину штрафу скасують, якщо сплатити за свої помилки протягом 5 днів. Місяць зволікань і фінансові зобов'язання подвоять. А ось що думають про відеосупутники на трасах безпосередні учасники дорожнього руху.
Возможно, кто-то будет меньше там где-то гасать по городу, но, честно, я в это не верю. Если я спешу, я буду спешить.
Если не будет наказания, то толка не будет, ни камеры, ничего.
Если не будет наказания, как, ну, допустим, лист счастья пришел, его сразу выкидывают, и толку от этого никакого. Если будут проверять полиция там через компьютер, а потом изымать машину, тогда будут оплачивать, тогда не будут нарушать.
Водій маршрутного таксі Ігор колись вже отримував листи щастя, платив справно, проте останні нововведення сприймає з насторогою.
То якщо я ще буду шукати глазами камери, знаєте, я шукав гаїшників, шукав того. Моє головне діло — розстояння, інтервал, ями на дорозі. І все. А камери, що мені камери? Камери вони відвлікають. Ти будеш шукати камери і в'їдеш впереді йдущу машину.
На етапі тестування система автофіксації виявлятиме порушення швидкісного режиму. В подальшому повноваження відеоінспекторів будуть розширені. В об'єктиви камер потраплять 7 найпоширеніших гріхів автопорушників. Серед них проїзд на заборонений сигнал світлофора, нехтування правилами паркування, рух смугами громадського транспорту. Поки водіїв-порушників не каратимуть, проте до нововведень правоохоронці радять звикати вже зараз.
Мы пока вот постановы не выносим, не протокол. Это административное правонарушение, это только пилотный проект, чтобы хорошо рассчитать все технические риски, которые могут существовать. Но очень надеемся, что уже с сентября мы уже начнем как бы вот наши граждане, к сожалению, те, которые нарушают правила дорожного движения, они получат первые уведомления.
Очільники МВС і Нацполіції запевняють, нова система відеофіксації – запорука ефективної, повноцінної системи безпеки на дорогах. Та головна роль все ж відводиться дисципліні і свідомості самих водіїв.
В Україні тривають реформи. На минулому тижні відкрито новий сервісний центр МВС. Там все по-європейському сучасно. Серед переваг прозорість та привітний персонал. Що казали перші відвідувачі і скільки часу вони витратили на заміну, наприклад, старих водійських посвідчень? Дивіться наш репортаж «Поліцейська реформа».
Права, ну, посвідчення водія я хочу змінити на новий. Я влітку буває таке, що я мандрую Європою і то думаю, ну, може, візьму новий. А вони запросили, кажуть, приїдь, перевір, як працює. Ну, я справді здивований.
Таємним ревізором сервісного центру нового зразка став керівник однієї з провідних телекомпаній України Зураб Аласанія. Мотоцикліст із досвідом зізнається, довго збирався замінити старе посвідчення водія на нове. Проте досвід спілкування з колишнім МРЕВ надовго закарбувався в його пам'яті. Утім, коли система запрацювала по-новому, погодився на експеримент.
Те, що я тут, ну, бачу, воно круто виглядає. Окей, почав. От, ну, четверта минута пішла, <laughs> хвилина є, а поки що не знаю, як закінчиться.
63-м відвідувачем сучасного сервісного центру став очільник МВС. Арсен Аваков вирішив особисто перевірити, чи все тут працює, як кажуть, для людей.
Раз так, чтобы понимать, какая услуга, все данные у нас уже были. У нас Борисович, как раз ваш номерок.
Запрошуют мой номер, я 63 номер внизу получил, меня запрошуют зараз.
Це перший сервісний центр нового зразка, який відповідає всім європейським стандартам.
Так уж случилось в судьбе, что это центр первый, и первый сервисный центр везде заменит старый МРЭО. Мы планируем справиться с ситуацией внедрения этой реформы за 9 месяцев. То есть, начиная с сегодняшнего дня, в течение 9 месяцев мы сможем покрыть по всей стране эту услугу новым качеством сервиса.
Послуги нового сервісного центру швидкі та зручні. Лише за 1,5 години роботи оператори надали їх аж 70, а це досить високий показник.
І тут дійсно все працює для людей. Якщо ви помітили, на першому поверсі наявна зона для людей з обмеженими можливостями, людей, у яких додаткові вимоги. Ми це врахували, тобто вони на першому поверсі будуть вже безпосередньо отримувати послугу. Повністю відсутні будь-які тут кабінети. Все прозоро, все занадто прозоро.
Відтепер довгі черги замінили електронні, зачинені кабінети стали прозорими, а вирішити будь-яку адміністративну послугу допоможе кваліфікований та ввічливий персонал.
Свої машини. Наші нові працівники, які пройшли дуже суворий тест під час набору, під час стажування, вони вже тут задля того, щоб надавати вам послуги, задля того, щоб задовольнити ваші потреби. Я сподіваюся, що вони будуть високими і ваші вимоги будуть дійсно з високою планкою.
Для адміністратора Тетяни сьогодні перший робочий день. Каже, дуже хвилюється, втім готова працювати по-новому, аби кожен відвідувач був задоволений сервісом.
Я дуже довго до цього йшла, дуже довго навчалася, і для мене це дуже важливо. Тут все по-європейськи, все дуже відкрито, кожен може підійти, немає черг, все дуже продумано, все нова техніка стоїть, яка дуже приємно на неї працювати.
Переважна більшість кадрів зовсім не працювали в правоохоронній системі. Всі вони пройшли жорсткий відбір та навчання. Конкурс у Києві складав 43 кандидата на місце.
Конкурсы были вот для неподготовленного человека, грубо говоря, с улицы, который раньше не работал вообще в структуре МВД, очень тяжелые. Очень большая нормативно-правовая база, которую надо было изучать. Ну, естественно, собеседование с 15 членами комиссии.
Сервісний центр нового зразка технічно обладнаний усіма видами зв'язку, а це дозволяє оперативно надавати спектр послуг. Серед основних – видача та обмін посвідчень водія, реєстрація та перереєстрація транспортних засобів. Уже найближчим часом громадяни отримуватимуть послуги через інтернет.
То есть мы имеем в виду в том числе Работу через сайт дистанционно, с тем, чтобы мог человек получать услуги. Мы имеем в виду, что мы добавим целый ряд услуг, раньше не свойственных для МРЭО, а сейчас для сервисного центра свойственных. То есть мы будем выдавать здесь в том числе справки всевозможные от имени МВД, о несудимости там и все остальные. В ближайшее время с некоторой коррекцией законодательства сможем также в сервисных центрах оформлять личное оружие.
Тим часом наш експерт вже встиг пройти всю процедуру оформлення нових водійських прав. З посвідченням у руках прямує на вихід. Я перепрошую, щоб ви поділитесь з нами враженням, скільки дійсно зайняла процедура переоформлення документів?
Так. 22 хвилини, 209 гривень. Ну і все. І жодних, я все чекав від них що-небудь. Ще те додай, ще те привези, ще те. Нічого не було. Одна медична справка, і це все. Це прикольно. От нібито вони міжнародного зразку. Тепер можу їхати спокійно.
За словами міністра, головний пріоритет нового сервісу – це комфорт та зручність для клієнта.
И главное, что мы от них хотим и требуем, помимо профессионального подхода, это клиентоориентированность, такой термин, да? На самом деле приоритет удобства для человека. Надеюсь, что каждый гражданин страны это попробует и убедится, что качество этого сервиса гораздо лучше, чем было.
Поряд біля сервісного центру є майданчик для огляду автомобілів. Самі водії кажуть, що це дуже зручно. До того ж, якщо клієнту необхідно потрапити і до адміністратора, і до експерта на огляд транспортного засобу, електронна черга буде єдиною. Власнику авто не доведеться двічі реєструватися.
Під час огляду ми спочатку звірюємо державні номери автомобіля, колір, марку. Потім беремо документи у власника, перевіряємо. Звіряємо також номера агрегатів на відповідність.
Скільки часу займає ця процедура загалом?
Ну, дана процедура займає від 5 до 10 хвилин.
Така злагодженість у роботі дає можливість кожному громадянину за мінімум часу пройти будь-яку необхідну процедуру. Подбали тут і про найменших відвідувачів сервісного центру. Для них працює дитяча кімната.
Эти товарищи не понимают еще. Ему нужна слава, а более старшему нужна прагматичная машинка. Это философия какая, что пока родители оформляются, дети нет, что-то здесь сидят. Такое. Пробуем такие варианты.
Від такої кількості послуг клієнти просто в захваті, тож поділитися своїми враженнями не забарилися.
В связи с тем, что я переехал с так называемых территорий, необходима замена государственного номера, была произведена в новом сервисном центре. Ребятами очень доволен, очень быстро все произведено. В течение 30 минут была произведена замена государственного автономера, получен новый техпаспорт.
Претензий как бы нет, вы сами видите, что здесь нет никаких очередей. Я очень доволен сервисом.
Думали, уверена была, что будет очередь, потому что взяли с собой компот и еду, готовились здесь пробыть, ну, до обеда 100%, может, даже дольше. Ну вот видите, как нам повезло. Такое новшество даже не знали. Очень удивлены, если честно. Эксперты посмотрели автомобиль довольно быстро. Очень круто, по-современному. Красиво. Пока довольны. Дай бог, чтобы так дальше было.
Дуже оперативно, швидко, зручно. Ну і я думаю, що так буде і далі. Порівнянням з прошлим реєстраціями, які я раніше виконував, було набагато складніше. Реєстрували технічний засіб для компанії і десь 30 хвилин з оплатою квитанцій і отримання документів.
Це не похоже <clears throat> навіть на поліцію.
Сервісні центри нового зразка вже найближчим часом відкриють у Львові, Харкові та Дніпропетровську, а потім і по всій країні, аби кожен українець зміг скористатися новим привітним сервісом.
Ми боремося не з мілкими виконавцями злочинних схем, а з самими організаторами. Сьогодні був затриманий славнозвісний громадянин Войцехівський, який на протязі багатьох років, починаючи з 11-12 років, створив злочинне угрупування, яке займалося самовільним захопленням земель в місті Києві, який на сьогоднішній день складає близько 2 гектарів. Або по підробним документам, або взагалі без документів здійснював будівництво жилих будинків, після чого продавав ці житлові приміщення громадянам України. Навіть встановлені факти про те, що вони продавалися одна квартира декільком особам. Після чого було встановлено, що навіть з жодних цих продажів не сплачувалися податки, які сягають досить великих розмірів, понад 12 мільйонів гривень.
У нас нема, напевно, підстав порівнювати цю ситуацію з другою «Еліта-центр», як поширюється інформація. В цьому саме провадженні на даний момент акцент основний зроблений на фактах, виявлених фактах незаконного самовільного захоплення земельних ділянок та незаконного будівництва з подальшим спробою легалізації цього житла та незаконного введення його в експлуатацію.
Звісно, слідство триває і всі обставини будуть з'ясовані. Хочу повідомити, що на сьогоднішній день це кримінальне провадження об'єднує в собі 58 епізодів злочинної діяльності, відкритих за різними статтями Кримінального кодексу, більшість з них являється тяжкими. В рамках розслідування нами перевіряється 42 земельних ділянки, на яких було розпочато тим чи іншим чином в різній стадії незаконне будівництво.
В Запорізькій області на трасі Оріхів-Пологи бійці спецпідрозділу Служби безпеки Центру спеціальних операцій «Альфа» разом з співробітниками спецпідрозділу Національної поліції у взаємодії з Генеральною прокуратурою і прокуратурою Запорізької області затримали групу, яка протягом тривалого часу, зокрема нам відомо, принаймні з 2014 року, здійснювала розбійні напади на банки, банківські установи і на інкасаторів, інкасаторські машини. Перевіряється причетність принаймні до 10 таких нападів згаданої групи. Кримінальне провадження було зареєстровано за фактом нападу на інкасаторів і кваліфіковане за статтею 257 Кримінального кодексу України «Бандитизм».
Декілька із членів групи втекли. Але повірте, справа честі для нас знайти їх, справа честі їх заарештувати, доставити в тюрму, де їм місце. Ми їх знайдемо, працює повністю не тільки Запорозька, Донецька області, Миколаївська, Херсонська і всі області, які працюють на півдні. Я надію, що в короткий термін ми їх знайдемо і заарештуємо. Якщо є у громадян України якісь свідчення, хтось бачив, хтось знає, хтось має яку інформацію, будь ласка, звертайтеся або до Служби безпеки України, або до Національної поліції України. Це саме головне зараз їх локалізувати і не дати їм можливості ще скоїти ці злочини.
Експерти кажуть, що у недалекому майбутньому більшість злочинів скоюватимуться виключно в інтернеті, а протистояти такій злочинності має кіберполіція. Що це за структура, де для неї готують кадри і головне, як вони ловитимуть таких злочинців, дивіться поліцейське інтерв'ю. Добрий день, розкажіть, будь ласка, що таке кіберполіція і як вона працює?
Департамент кіберполіції – це є Підрозділом кримінальної поліції, який займається фактично виявленням, упередженням та розкриттям злочинів, які вчиняються в кіберпросторі. Тобто виявляють кіберзлочини. Питання в тому, що саме поняття кіберзлочин до цього часу ще не фактично ніяким законодавчим актом не узаконено, не прийнято, тому в тих законопроектах, які ми вже скрізь розробили і спільно із Службою безпеки, і з іншими зацікавленими органами, які борються з кіберзлочинами, здійснюють кібербезпеку нашої держави та суспільства, розробили таке загальне поняття, що це є суспільно небезпечне діяння, яке вчиняється саме в кіберпросторі і за яке чинним законодавством України передбачена кримінальна відповідальність. Тому фактично департамент кіберполіції і займається якраз злочинами, будь-якими злочинами, але які вчиняються в кіберпросторі або за допомогою кіберпростору, або інших спеціальних засобів електронно-обчислювальної техніки. Саме в мережах, як внутрішніх, так і загального доступу в інтернет, все, що пов'язано з електронно-обчислювальною технікою, все, що пов'язано з кіберпростором тощо. У нас нема упереджено вичерпного переліку, наприклад, чітких злочинів. Є загальні, які на сьогоднішній день ми виявляємо, це найбільш поширені злочини. Це відноситься шахрайство, розкрадання, викрадення коштів як з рахунків юридичних, так і фізичних осіб. Це викрадення особистої інформації, інформації державного рівня і так далі. Онлайн-шахрайство, онлайн-вимагання, онлайн-погрози і так далі. Щоб було зрозуміло, що таке онлайн, будемо говорити шахрайство в кіберпросторі. Якщо взяти за основу звичайне поняття, що таке шахрайство, це обман звичайний однією людиною іншою. А в даному випадку це йде обман без спілкування з іншою стороною. Це може бути в інтернеті будь-який ресурс, сайт, інтернет-магазин, будь-що, оголошення на будь-яких інтернет-ресурсах. Тобто ми не бачимо тої людини, яка видає себе в тому чи іншому повідомленні інформаційному, в тому чи іншому заклику, в тому чи іншому послугах і так далі. Тобто людина знаходить сама те, що вона хоче. Якщо людина хоче придбати якийсь предмет, вона, звичайно, зараз, використовуючи Теперішні технології, теперішні можливості не йде в якийсь магазин пішки, не купує газету для того, щоб знайти оголошення, а через звичайну пошукову систему знаходить цю інформацію в інтернеті і вже здійснює вибір, де йому краще купити. І от під даним видом виглядає про те, що шахраї здійснюють і створюють фейкові сайти, здійснюють реалізацію неіснуючого товару і створюють сайти, яка здійснює збір конфіденційної, фінансової та іншої особистої інформації, яку вони потім використовують для корисливих мотивів або для онлайн-вимагання.
А за якими критеріями ви відбираєте в кіберполіцію людей?
Як вже відомо, відбувся перший етап, тобто перша частина відбору вже відбулася. Основними критеріями було відбір двох категорій осіб. Це якраз перша категорія осіб, це, як я вже називав, білі хакери, це спеціалісти, це фахівці, які володіють певними знаннями хакінгу, упередження, кібербезпеки, програмування відповідного і так далі. Так, дана категорія осіб, я вам скажу чесно, дорого оплачувана. Тобто просто знайти фахівця на заробітну плату, яка встановлена в державних установах органах, дуже складно. Тому що фактично дані особи вже мають певну роботу, мають певні фінансові забезпечення свої, і на ту зарплату, навіть яку ми встановили від 25 тисяч до 35 тисяч, теж дуже складно знайти. Однак цей набір, який ми здійснили, допоміг нам відібрати патріотично налаштованих хлопців і дівчат, які виявили бажання певний час віддати свій там певний проміжок часу, а можливо і тривалий певний проміжок часу, якраз віддати свою працю на благо нашої держави.
Розкажіть, будь ласка, про наймасштабнішу операцію, яку ви провели проти кіберзлочинності.
Насправді справа, що стосується Західенерго, вона пов'язана з атакою спецслужб інших держав на критичну інфраструктуру нашої держави. Тобто це, ми так вважаємо, була така спроба пропульсувати, подивитися, яким чином здійснюється охорона такої критичної інфраструктури, як обленерго тої чи іншої категорії. Сразу ж після Західенерго була ж аналогічна атака і на аеропорти наші. Через то це є пробні кібератаки спеціальних служб держав, які тим чи іншим способом конфліктують з нашою державою або фактично здійснюють таку розвідку.
Безпосередньо даною справою займалася Служба безпеки України. Кіберполіція надавала посильну допомогу в розслідуванні даної справи. На жаль, вона не завершена, тому розповідати деталі цієї операції, ну, ще не на часі.
Ви дивилися «Поліцейську хвилю», першу програму про правоохоронців, розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.